Вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися цікавою інформацією, чудовою новиною про мій новий відеокурс Петриківського розпису, який розташований на платформі Open Art Academy. Це великий курс, відеокурс Петриківського розпису. Він може підійти і для початківців, які роблять тільки перші кроки в малюванні петриківського розпису, і може також підійти для поцінувачів петриківського розпису, які вже мають навички малювання або вже деякий час, певний час малюють петриківський розпис. Для зручності курс поділений на три модулі. Тож ви можете або придбати повністю весь курс, або придбати будь-який з трьох модулів, який зацікавить вас. Перший модуль містить інформацію для початківців. Є інформація стосовно матеріалів, якими користуються художники петриківського розпису, інструментів, якими малюються. Перший модуль містить інформацію, як поводити себе з фарбами та з пензликами. Крім того, в першому модулі є вправи з малювання петриківського розпису пальчиком та звичайним пензликом, а також містить набір нескладних майстер-класів саме для початківців. Другий модуль розроблений спеціально для тих, хто хоче опанувати такий традиційний народний інструмент петриківського розпису, як котячий пензлик, котячка. Цей модуль містить набір вправ з малювання саме котячим пензликом, а також містить набір майстер-класів, там, де мальовочки намальовані і виключно котячим пензликом котячкою. І третій модуль буде цікавий вже для тих, хто має навички малювання петриківського розпису, хто вже самостійно малює. А в третьому модулі є інформація щодо традиційних петриківських схем, а також щодо складання композицій. Крім того, третій модуль містить набір майстер-класів по малюванню традиційних схем, а також майстер-класи з малювання складних схем. Тож ви можете обрати або будь-який модуль, який вас зацікавить, або придбати весь курс повністю. Бажаю успіху!